У світі аерокосмічної інженерії мало які імена викликають стільки поваги та захоплення, як Skunk Works, легендарний підрозділ з передових розробок компанії Lockheed Martin. Офіційно відомий як Lockheed Martin Advanced Development Programs, Skunk Works стоїть за створенням деяких із найреволюційніших літальних апаратів історії, поєднуючи радикальні інновації з надсекретними дослідженнями для створення машин, які назавжди змінили обличчя авіації. Серед їхніх найлегендарніших творінь U-2, SR-71 Blackbird, F-117 Nighthawk, експериментальний X-59 QueSST та з нетерпінням очікуваний SR-72 Darkstar, кожен із яких став віхою в еволюції аерокосмічних технологій. Історія починається з U-2, розвідувального літака, створеного у 1950-х роках на піку Холодної війни. У той час Сполученим Штатам був потрібен літак, здатний забезпечувати надійну розвідку щодо військових можливостей Радянського Союзу, особливо їхнього ядерного арсеналу. Звичайні літаки не могли підніматися настільки високо, щоб уникати радянської оборони, а супутники ще не були достатньо розвиненими для стабільного спостереження. І тут з'являється U-2, спроєктований геніальним інженером Кларксом Келлі Джонсоном, легендарним керівником Skunk Works. U-2 став дивом авіаційної інженерії, здатним літати на висотах понад 21 тисячу метрів, далеко поза досяжністю радянських винищувачів і зенітно-ракетних комплексів того часу. Його довгі, схожі на планер крила дозволяли годинами крейсувати на цих висотах, збираючи безцінні фоторозвіддані. Попри крихкий вигляд, U-2 став одним із найбільш живучих літаків в історії. Модернізовані варіанти досі перебувають на службі. Літак був надзвичайно складним в управлінні, пілоти часто називали його «Dragon Lady» через непередбачуваність у керуванні, але його можливості перекривали всі труднощі. Успіх U-2 дав Сполученим Штатам критичну розвідувальну перевагу в найнапруженіші роки Холодної війни, зокрема під час Карибської кризи, коли знімки з U-2 підтвердили наявність радянських ядерних ракет на Кубі. Навіть тепер, більш ніж через 6 десятиліть після першого польоту, U-2 продовжує службу з оновленими сенсорами та цифровими системами, доводячи вічність свого початкового дизайну. Якщо U-2 став початком панування Skunk Works у сфері розвідки, то SR-71 Blackbird закріпив його легендарний статус. Вперше піднявшись у повітря у 1964 році, SR-71 був настільки передовою машиною, що здавався майже інопланетним. Побудований майже повністю з титану, щоб витримувати екстремальну температуру, яка виникала на великих швидкостях, SR-71 міг крейсувати на швидкості понад 3 махи, більш ніж утричі швидше за звук, на висотах понад 25 тисяч метрів.
На таких швидкостях і висотах він був практично недосяжним для ворожої оборони. Фактично, жоден SR-71 не був збитий за десятиліття служби, попри те, що по ньому запускали понад 4000 ракет. Його розвідувальні камери та сенсори могли фіксувати настільки детальні зображення, що аналітики могли зчитувати номерні знаки з відстані кількох кілометрів над землею. Дизайн Blackbird розсував межі фізично можливого. Його фюзеляж розширювався на кілька сантиметрів під час польоту через інтенсивне нагрівання, а спеціальне паливо JP-7 було створено таким чином, щоб витримувати високі температури, не випаровуючись. Відомо, що SR-71 протікав паливом на злітній смузі, оскільки його панелі щільно прилягали лише після нагрівання в польоті. SR-71 був не лише технологічним дивом, але й символом американської винахідливості та рішучості. Він відігравав критично важливу роль під час холодної війни, забезпечуючи розвіддані в реальному часі над ворожими територіями, навіть не заходячи безпосередньо в їхній повітряний простір. Хоча його зняли з експлуатації у 1998 році, SR-71 і досі залишається неперевершеним за швидкістю та висотою польоту, а його спадщина продовжує надихати нові покоління авіаінженерів. Тим часом, як SR-71 домінував у небі завдяки швидкості, Skunk Works обрали абсолютно інший підхід із F-117 Nighthawk, першим у світі серійним малопомітним літаком. Вперше представлений публіці в 1988 році, хоча роками літав таємно, F-117 являє собою зміну парадигми в повітряному бою. На відміну від традиційних винищувачів чи бомбардувальників, Nighthawk створювався не для того, щоб випереджати ворога у швидкості чи перевершувати його за вогнепальною потужністю, а для того, щоб взагалі уникнути виявлення. Використовуючи революційний дизайн на основі плоских гранованих поверхонь, радаропоглинаючі матеріали та передову авіоніку, F-117 міг майже непомітно прослизати крізь добре захищений повітряний простір. Його форма була настільки радикальною, що деякі скептики спочатку сумнівалися, що він взагалі здатний літати. Але він літав із приголомшливим успіхом. Вперше Nighthawk був застосований у бою під час вторгнення США в Панаму у 1989 році, а згодом відіграв вирішальну роль у війні в Перській затоці 1991 року, завдаючи точкових ударів по ключових іракських цілях, уникаючи при цьому складної системи ППО країни. Пілоти жартома називали його «Воблін Гоблін» через його специфічну поведінку в польоті, але його ефективність була незаперечною. F-117 змінив уявлення світу про повітряну війну, довівши, що малопомітність може бути такою ж цінною, як швидкість чи вогнева міць.
Хоча його зняли з експлуатації у 2008 році, новаторські рішення F-117 проклали шлях для сучасних малопомітних літаків, таких як F-22 Raptor та F-35 Lightning II. Коли Skunk Works почали дивитись у майбутнє авіації, вони зосередили увагу не лише на військових застосуваннях, але й на вирішенні цивільних викликів. Одним із їхніх найамбітніших сучасних проєктів є експериментальний надзвуковий літак Lockheed Martin X-59 QueSST, створений для того, щоб кардинально зменшити звуковий удар. Протягом десятиліть польоти на надзвуковій швидкості над сушею були обмежені через руйнівні ударні хвилі, що виникали під час подолання звукового бар'єра. Мета X-59 – змінити це, використовуючи подовжений, ретельно сформований фюзеляж і передову аеродинаміку, щоб створювати те, що інженери називають звуковий глухий удар замість гучного вибуху. Якщо проєкт буде успішним, X-59 може здійснити революцію в комерційних авіаперельотах, давши змогу долати маршрут з Нью-Йорка до Лондона менш ніж за 3 години, не турбуючи населення на землі. Літак є частиною програми NASA Low Boom Flight Demonstrator, і його успіх може відкрити нову еру надзвукових пасажирських літаків. Попри те, що він все ще перебуває на стадії випробувань, X-59 уособлює інноваційний дух Skunk Works, вирішення проблем, які колись здавались неможливими, завдяки творчому підходу та передовим технологіям. Та, можливо, найбільш захопливим проєктом Skunk Works, що перебуває у розробці, є SR-72 Darkstar, духовний наступник SR-71 Blackbird. Чутки й припущення про нього ходили роками, і SR-72 захопив уяву як авіаційних ентузіастів, так і військових аналітиків. Створений для досягнення гіперзвукових швидкостей понад 6 махів, Darkstar обіцяє перевизначити розвідувальні та ударні місії. На такій швидкості він міг би перетнути континенти менш ніж за годину, не залишивши противнику практично ніякого часу на реакцію. На відміну від SR-71, SR-72, як очікується, буде здатним як на збір розвідданих, так і на точкові удари, потенційно оснащений передовою гіперзвуковою зброєю. Інженери Skunk Works працюють над революційною технологією двигунів, яка поєднує традиційні турбіни із скрамджетами, дозволяючи SR-72 розганятися від дозвукових швидкостей аж до гіперзвукових. Якщо проєкт буде успішним, Darkstar стане наступним квантовим стрибком в авіації, забезпечуючи Сполученим Штатам вирішальну стратегічну перевагу в будь-якому конфлікті. Хоча велика частина програми залишається засекреченою, Lockheed Martin підтвердила, що SR-72 перебуває у розробці, і демонстраційний політ може відбутися вже протягом наступного десятиліття.
Літак навіть потрапив на великі екрани, з'явившись у фільмі Top Gun Maverick у вигляді художньої інтерпретації, ще більше підігрівши суспільний інтерес. Що об'єднує всі ці проєкти від U-2 до SR-72, так це унікальна культура Skunk Works. Заснований під час Другої світової війни для швидкої розробки передових літаків, таких як P-80 Shooting Star, підрозділ Skunk Works здобув репутацію завдяки здатності працювати швидко, ефективно і таємно, поза бюрократичною тяганиною, яка часто гальмувала традиційні оборонні проєкти. Під керівництвом Келлі Джонсона та наступних інженерів команда прийняла набір принципів, зосереджених на малих групах, спрощеній комунікації та невпинному прагненні до інновацій. Саме ця культура дозволила їм створювати проривні проєкти у рекордні строки, часто на роки випереджаючи конкурентів. Skunk Works завжди процвітав на перетині таємності та винахідливості, пропонуючи рішення, які інші вважали неможливими. Сьогодні спадщина Skunk Works продовжує надихати не лише авіаційних інженерів, а й уяву широкої публіки. Літак U-2 довів, що наполегливість і висота здатні забезпечити неперевершену розвідку. SR-71 показав, що швидкість і сміливі інженерні рішення можуть утримати націю попереду суперників. F-117 продемонстрував, що Stealth може змінити самі правила повітряного бою. X-59 натякає на майбутнє, де надзвукові подорожі перестануть бути далеким сном і стануть практичною реальністю. А SR-72 Darkstar свідчить про те, що наступний рубіж, гіперзвукові польоти, може невдовзі стати досяжним. Разом ці літаки формують спадкову лінію інновацій, кожен з яких спирався на уроки попередників, аби просувати авіацію у нові виміри. Історія Skunk Works – це, зрештою, історія людської винахідливості та сміливості намагатися здійснити неможливе. У світі, де технології розвиваються шаленими темпами, а національна безпека потребує постійних інновацій, Skunk Works незмінно створював надзвичайне. Від польотів на висоті, недосяжні для ока, до швидкості, якої не встигає ракета, і від зникнення в тінях радарів до формування майбутнього глобальних подорожей. Легендарні проєкти Skunk Works – це більше, ніж просто машини, це віхи в історії людських досягнень. І коли ми дивимося у небо завтрашнього дня, можна бути впевненим в одному: наступний великий стрибок в авіації майже напевно вийде з-під пера геніальних умів Skunk Works. А що ви думаєте про проєкти Skunk Works? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.